Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Так як Фрогверси вже зібрали необхідну суму для The Sinking City 2 на Kickstarter, вони почали додавати нові обіцянки за нові суми. Наприклад, за 300 тисяч вони пророблять більшу систему розслідувань. Спойлер, вони вже цю суму зібрали.
Скорость охуевающая.
Цікаво, чи буде в одній із цих цілей українське озвучення. Пропоную написати про це розробникам в їх соціальних мережах.
Два рази в день перед обідом. І так десь 2 тижні.
Подейкують, що новий фільм за мотивами Resident Evil може вийти 18 вересня 2026 року.
Скажи. Ти знаєш, що я знаю, що він каже правду.
І ми обидва знаємо, що це не має значення, якщо не довести.
HBO показали ще одного трейлеру другого сезону серіального Last of Us.
От бляха.
Інсайдери стверджують, що для того, аби заграти Forza Horizon 5 на PlayStation 5, знадобиться Microsoft аккаунт. Подібне намагались колись вже провернути Sony на ПК.
There's an endangered species right there.
Попри підписання угод про нерозголошення, в мережу таки все одно потрапили кадри бета-тестування Battlefield Labs. Показувати я їх вам, звісно, не буду, бо ще EA забанять.
Цензура! Ось що це. Куди ділась свобода слова? Ви мені скажіть.
Коджимбо таки провів свою трансляцію, презентацію Death Stranding 2. Показував то розповідав багацько цікавого, закинув великодку на солідного Снейка,
No! That is not Solid Snake!
анонсував колекційне видання, а найголовніше – розкрив, що гра має релізнутись вже 26 червня цього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Ексклюзивно для видання VGC Rebellion Developments показали 48 хвилин ігроладу Atomfall. Нагадаю, що реліз запланований на 27 березня відразу в підписку Game Pass.
Оце вже інша розмова.
GSC Game World трошки розповіли виданню VideoGamer про майбутнє DLC до Stalker 2. Кажуть, що в доповненнях гравцям покажуть інший свіжий погляд на зону.
Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Control отримав оновлення на ПК. Тепер гравці мають доступ до контенту, що раніше був доступний за попереднє замовлення. А також зможуть пройти квести з Коджимбою, який раніше був доступний лише на PlayStation. Все це оновлення безкоштовне і згодом вийде на консолях також. З сумного: після оновлення перестав працювати українізатор. Точніше, він працює, але от гра з ним.
Ніт.
Bloober Team та Netflix неочікувано уклали угоду про розробку та видавництво таємничої гри під кодовою назвою Project N. Гра вийде лише на Netflix. Всі права на гру належатимуть також їм.
Ану, кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості. Тобто є трохи, мало, ніщо, крихта.
Ясно, я так і знав.
Тим часом Konami анонсували на 14 березня трансляцію презентацію, цілком та повністю присвячену Silent Hill F. Відбуватиметься це все дійство опівночі.
Корова приходить опівночі.
Інсайдери стверджують, що портативний Xbox розробляє не Microsoft. Для цього вони начебто запартнерились чи то з Asus, чи то з MSI і планують випустити його наприкінці цього року. А от повноцінний Xbox нового покоління, судячи з витоків, варто чекати десь колись у 2027-му.
Ти в це справді віриш?
Так. І ти теж.
Йозеф Фарес похизувався, що Split Fiction вже встиг продатись на 1 мільйон копій.
Великий успіх.
Від сьогодні ви матимете можливість придбати Rise of Ronin на ПК, як в епічній крамниці Тіма Свіні, так і в паровому магазині дядька Гейба.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Інсайдери стверджують, що попри заяви Дракмана, третій Last of Us таки перебував у розробці. Навіть проводився кастинг акторів.
То все було брехня?
Переважно. Так було треба.
ПК-гравці розкритикували порт Rise of Ronin за погану оптимізацію. Наразі гра має змішані відгуки в стімі.
Це кошмар, таку лажу нічим не врятуєш.
Забудь.
Capcom продовжили права на бренд Dino Crisis. Цим самим породили купу нових чуток про ремейк, ремастер та навіть продовження цієї франшизи.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Незери врешті показали повноцінного ігроладного трейлера рідкого термінатора Т-1000 в МК-1. Виглядає він так, як треба. Видно, що тут розробники постарались. Але так і не показали на ньому жодного фаталіті, фаталблову, де ламають кістки. Це дивно, бо ще досі залишається інтрига, як вони це реалізували для персонажа, по суті, без кісток. А, ну і ледь не забув, Fatal Blow, де мадам Бо лупцює капцем, це, звісно, мем.
До мережі потрапили кадри зі знімального майданчика другого сезону Fallout, а там легендарне казино Нью-Вегасу. Blizzard оголосили, що проведуть наступний BlizzCon у вересні 2026-го.
Чудове буде видовище.
Behavior Interactive вирішили додати до ДБД персонажа Кен Канекі з аніме «Токійський гуль».
Тікай, будь ласка. Якщо ти не зробиш цього, я ж можу вбити тебе. Тож, тікай, хочеш.
Стулися! Я ніколи не тікаю від людожера.
Хочеш!
Хідекі Камія, розробник Okami Sequel, заявив, що не проти після закінчення створення цієї гри розпочати розробляти абсолютно нові проєкти.
Я не проти.
Фрогвери закрили і наступну ціль на Кікстартері, тож тепер наступна ціль то проробити більше різноманітних ворогів.
Нема коли скучати, бо вся робота.
У наступному оновленні Stalker 2 GSC Game World додадуть білочок. Чекаю в коментах приколів про баги, які ті можуть спровокувати.
Умберто Васильевич, а ты хуй в белке видел?
Netflix запрезентували нового трейлера аніме-адаптації Devil May Cry. Цього разу на фоні лунав татко Тарган. Напишіть мені, чи базований він зараз, чи ні, бо я хизи. Якщо вже пішов байт на коменти, чому б ні?
Напишіть нам.
Тим часом дядько Гейб у своїй паровій крамниці застартував весняний розпродаж.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні.
Якщо ж ви володієте лише PlayStation, то не сумуйте, там теж застартував відповідний розпродаж.
Чому ти досі сумуєш?
Ubisoft, не чекаючи найближчої дати, вже опублікували CGI-ного релізного трейлера Assassin's Creed Shadows.
Але на про всяк.
Вже сьогодні о 18:45 Ubisoft проведуть трансляцію, де показуватимуть Rainbow Six Siege X. А на 19 годину цього ж дня NetherRealms анонсували Kombat Kast. Чи розкажуть там подальшу долю Mortal Kombat 1, бо те тисяча останній DLC персонаж. І що буде далі?
Я не знаю.
Інсайдери таки рознюхали, що над портативкою Мікрософтів працюють Asus. Операційною системою для неї стане Xbox-подібна версія Windows. Але начебто Steam встановити туди теж можна буде.
Можливості науки дозволяють нам це влаштувати.
Ясно. Черговий божевільний експеримент, коли людина лізе туди, куди їй лізти не слід.
Ubisoft представили Rainbow Six Siege X, що по суті та сама стара Rainbow Six Siege з оновленою графікою, геймплейними механіками та режимом 6 на 6.
Нарешті розважимося.
Також Ubisoft запевнили, що Assassin's Creed Shadows матиме офіційну підтримку Steam Deckів на старті.
Супер, красно дякую.
VGC повідомили, що ремейк Oblivion буде анонсований, а може навіть і вийде у найближчі місяці.
Так я тобі й повірив.
Незери таки провели свого комбаткасту, на якому не анонсували нових DLC персонажів.
Яка халепа. І це лише початок.
Показали шалені бафи, але тільки кількох чарактерів, інших заховали в патчноути. Ну і ясно, що намагалися розжувати ігролад Т-1000 та Мадам Бо.
Алкоголь. Цигарки. Дякую, що розжував.
Nvidia показали трейлер RTX ремастеру Half-Life 2. Демо-версію можна буде помацати в Стімі з 18 березня.
Я не розумію цього. Нас в селі такого нема.
Йозеф Фарес похизувався, що Split Fiction розійшлася накладом у 2 мільйони всього за тиждень.
Припини дурня клеїти. Ми прийшли працювати, а не гратись в Скруджа Макдака.
Kingdom Come Deliverance 2 таки отримала величезне оновлення. Головне в ньому, звісно, можливість налаштувати вуса, бороду та зачіски для Генрі. Тобто Індржиха.
No jistě, Jindřich.
Konami показали нового трейлера Silent Hill F.
Хто це таке придумав?
Супер! Назва 10 з 10.
З моментами ігроладу, але поки без дати релізу. Ця гра не буде ексклюзивом, тож вийде і на Xbox, і на PS. Ну і куди ж без нього, а на ПК також.
Анатомічна, суцільна анатомія.
Отак. Кров суперреалістична. А як інакше? Сьогодні споживач дуже вимогливий.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.